Друзі, вітаю! Давайте швидко поговоримо про те, чи призведуть протести в Дагестані до повномасштабної революції в Росії, чи навіть перевороту, або навпаки до розпаду Російської Федерації. Ніхто не очікував, але Дагестан, про який дуже рідко говорять в медіа, один з небагатьох хоробрих регіонів, який підняв питання про те, що вони не хочуть бути мобілізованими і йти на поводу Кремля і відправлятися на смерть в Україну. Тисячні мітинги, які ми побачили вчора, переросли в перекриття траси Махачкала-Хасавюрт, перейшли в перекриття федеральних трас, регіональних трас, а також частково почали говорити уже про перекриття залізнодорожнього сполучення. Ми бачили, як сотні людей били поліцейських, як били цю російську кремлівську міліцію, як били цих копів і тих людей, які намагались вручити якраз такі повістки. По великому рахунку, вчора розпочався великий серйозний протест, от, рушійною силою якого були жінки. Тобто жінки в основному виходили на вулиці, це дружини і матері. Це, власне, та історія про те, що дійсно протест можливий. Єдине, що його організовують не чоловіки, які почали тікати, да, ми бачили Петербург, Москва, всі, хто пихли на Грузію, Фінляндію, а якраз таки жінки, які не хочуть відпускати своїх чоловіків та дітей. В цьому є певна особливість. Дагестан, який має гірське сільське населення, яке поєднано дуже міцними сімейними вузами, не ставить вище в свої цінності російську кремлівську владу. І тому якраз таки для них базові цінності родини вищі, ніж, наприклад, тоталітарний путінський режим. Омбудсмен Дагестану сказав, що він проти національних чисток, і він це бачить як чистки. От, і тому він виступив проти. В той же час влада офіційна Дагестану сказала, що це маргінальні бунти елементів 90-х, які зараз намагаються просто якраз таки зробити там певний переворот тільки заради того, щоб зірвати цю мобілізацію. Ну і, власне, зрив мобілізації по всій Росії може означати надзвичайно сильний удар по самому Путіну. Насправді є історія про Першу світову війну, коли Ніколай II, хресний батько Путіна по великому рахунку, людина, по чиєму треку він зараз іде, свого часу теж оголосив мобілізацію, яка була супер неефективною, великі кількісні жертви. Ну і в кінці це призвело до того, що Росія якраз таки отримала розстріл самого Ніколая II. Ну і зрозуміло, що потім пішла велика глобальна зміна влади. Аналогічна історія якраз таки може статися із самим Путіним, тому що невдала мобілізація і якраз таки протести в Дагестані її тільки нагнітають. Дивіться, меседжі В цих протестах в Дагестані в рази радикальніше, ніж просто зірвати мобілізацію. Вони вже піднімають і питання можливого захвату адміністративних будівель. Якщо захвачують адміністративні будівлі, підняти питання незалежності, від'єднання буде надзвичайно просто. Тому для України насправді це дуже цікавий трек, за яким потрібно слідкувати, який потрібно і підігрівати всіма силами, якими ми можемо, і зброєю, і ресурсами, і грошима, і медіаресурсами. Вчора президент згадував Дагестан якраз таки в своєму зверненні. Мені здається, велика кількість ЗМІ теж українських це підтримує, посилює. Якщо щодо самого протесту, його структури, то зрозуміло, що це в першу чергу жінки, друге, це невідомі, точніше так, анонімні телеграм-канали. Телеграм-канали, які демонструють теж такий дуже сильний напористий лідерський порив. Ну от, зрозуміло, що надзвичайно легко вести анонімний телеграм-канал, тому що тебе не знають, не бачать, і ти можеш достатньо сильно і агресивно це робити. Насправді ці телеграм-канали, вони ведуть таку дуже серйозну масовану політику. Вони тільки за вчорашній день виросли там в 4-5 разів, деякі з 30 до 130 тисяч, деякі зі 100 там до 200 тисяч. Зрозуміло, що це не мільйонні цифри, але теж треба враховувати і кількість населення в Дагестані. Ну і зрозуміло, що це теж перші дні протестів, тому непоганий промінь надії падає якраз таки на дану Кавказьку республіку. Ще одна річ, запустили вчора флешмоб, він теж корнями з Дагестану, спалювання портрету Путіна. Тобто Путіна почали спалювати привселюдно, показувати це. І тут якраз таки теж видна дуже непогана технологія того, що цей флешмоб може стати загальноросійським. Я нагадаю, в багатьох телеграм-каналах почали писати про те, що взагалі в Дагестані можливий майдан, ну от і технології, які бунту і протесту, які там використовуються, дуже схожі на ті, які начебто, як в розумінні Росії, технології Майдану. Зрозуміло, що народний протест і революція в Росії завжди люблять називати Майданом, але тут <laughs> найцікавіше, що Майдан – це насправді слово тюркського походження, і воно насправді, і, ну, скажімо так, і мусульманського походження, і воно має дуже близьке і зрозуміле значення якраз таки в Дагестані. Тому, коли в Кремлі почали вкидати «вот, зреет Майдан», то тут якраз таки це означало для Дагестану, що якраз таки супер, це <laughs> зрозуміла для нас річ, причому вона не в значенні України, а якраз таки в значенні зборів масового вирішення проблемного питання. Ну і, власне, дуже сильні меседжі по релігії, дуже сильні меседжі якраз таки з націоналізму, тому що багато хто каже, ми не хочемо йти вмирати за Путіна. Ну от, а вони хочуть просто нормально жити. Дивне питання, чому <laughs> по всій Росії його не ставлять, але як мінімум добре, що почали ставити в Дагестані. Ну і найголовніше, що Чечню назначають главним куратором і поліцейським, власне, Дагестану, і Кадиров, начебто, має там навести порядок, скажімо так, підштовхнути свого сусіда, що типу йдіть, воюйте. Але дуже цікава річ і дуже ґрунтовна помилка Путіна. Кадиров сказав, що своїх людей відправляти не буде. Що він перевиконав мобілізаційний план і своїх мобіків відправляти не буде на смерть. Тому що він побачив, що дійсно одна штука воювати в Чечні в Тіктоці, да, і розповідати, який ти сильний, а зовсім інша штука їхати в Україну, де тебе вбивають суперсильні Збройні сили України. І Кадирова назначає, типу, випихай своїх. В той же час в Дагестані історія серед місцевого населення наступна. Вони кажуть, Кадиров то своїх не відпускає, а чому нас шлють? І тут Кадирова присилають ним їх гасити там. І це може насправді отримати дуже інший ефект, коли замість того, щоб погасити, це буде тільки масло в вогонь, і воно ще більше загориться. Або, розуміючи, а ми з вами обговорили, що в Кадирова є свої амбіції, Кадиров може зіграти в іншу карту. Він може не гасити, а навпаки піднімати цей вогонь, от, отримуючи лідерські позиції, тому що багато хто в Дагестані і, власне, на Кавказі його бачить не як путінського чиновника, а вже як окремого політика. І він в цю карту теж може зіграти. Друзі, дивіться, початок непоганий, добре, що він є. Дуже б хотілося, щоб інші кавказькі республіки почали підключатися, тому що з системи розвалу Росії, власне, з тих методичних даних, які є в Україні, зрозуміло, що Росія почне розпадатись із Кавказу, тому що це найслабша точка удару Російської Федерації, туди якраз треба бити, найсильніше бити. Про це свого часу, до речі, говорив і Нємцов, що точка розпаду Росії – це Кавказ. Тому нам треба бити туди, нам треба їм допомагати всіма силами. Ну от, і це буде прекрасно, це буде прекрасна кавказька революція, це буде осінь Путіна, закат патріарха. Ну от, і я думаю, що це буде якраз таки момент запалання першої крові. Дагестанці дуже емоційні, і якщо путінські війська і путінські офіцери підуть на вбивство мирного населення, це призведе до того, що країна, точніше республіка, яка, надіюсь, скоро стане незалежною країною, вибухне, і тоді дійсно цей ком буде тільки наростати. Але подивимось, це тільки початок, думаю, далі буде цікавіше, і зрозуміло, що це відкривається ще один фронт вже всередині самої Росії, ну і будемо за ним дивитися і підтримувати. Друзі, а тут питання до вас. Чи перекинеться дана історія на всю територію Росії? Скажіть, будь ласка, чи підтримують інші регіони, Сибір, Владивосток, інші великі федеральні суб'єкти і об'єкти, які зможуть теж приєднатися, чи навпаки не приєднаються і Путіну вдасться погасити? Напишіть, будь ласка, свої відповіді, а потім через певний час уже з новими даними ми обов'язково з вами це проговоримо.